9 місяців ми чекали звістки. Прийшла звістка, що ДНК співпала і що треба готуватися до похорону. Єдина наша дитина. Коли ми приїхали і зрозуміли, що ями немає, це був повний шок.
Людмила – мати загиблого військовослужбовця 22-річного Дмитра Тимофєєва. Жінка розповідає, із сином прощались 11 червня. Каже, після панахиди приїхали на кладовище, але могила не була вирита. Місце для поховання почали готувати вже при родичах. Це зайняло близько 2 годин. Увесь цей час довелося чекати на цвинтарі під пекучим сонцем, ділиться Людмила.
Не було ніде ні присісти, ні сховатися, ні тіні, нічого ніде не було. Деяким пожилим людям стало погано, опозорились на всю країну, можна сказати. І перед людьми соромно, і я вважаю, що це повна неповага і зневага до сім'ї, а особливо до військового, який захищав цю країну, це місто, яке своїм відношенням показало все.
Мати загиблого військового каже, родина взагалі не займалася організацією поховання. Все взяла на себе частина, в якій воював син.
Частина обіцяла нам, що все зробить сама, що нам не треба ні за що переживати.
Журналісти Суспільного надіслали запит до бригади, де служив Дмитро Тимофєєв. Ситуацію телефоном прокоментувала начальниця прес-служби Анастасія.
Військова частина надала повну допомогу в організації поховання загиблого військовослужбовця від евакуації тіла з району бойових дій до доставки для проведення церемонії у погоджений з родиною день. Ми співпрацювали з представниками Тернівської районної ради та комунального підприємства «Ритуал». Водночас відповідальність за підготовку місця поховання та викопування могили покладається виключно на цивільні служби.
У відповіді на запит Суспільного у виконкомі Тернівського району зазначили, серед їхніх функцій підготовки могил для поховання немає.
Представнику військової частини на його прохання було надано номер телефону представника ритуальної служби, яка займається похованням загиблих військовослужбовців.
Комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс» відповіло журналістам. Військова частина заздалегідь їх не попередила про поховання.
Фактично, про намір здійснення поховання було заявлено безпосередньо на момент приїзду на кладовище його доглядачу представниками Національної гвардії України, які організовували дане поховання, але в позачерговому порядку та найкоротші строки здійснили викопування могили. Жодної вини працівників ритуальної служби в даному випадку немає.
Сказали, що військова частина не повідомляла їх завчасно. У церкві ж нас чекали і час був запланований. Причому планувалося це не один день.
Тому частина, ну, по-любому їм дзвонила, зв'язувалася з ними. Не може такого бути.
Людмила додає, ніхто з посадовців чи працівників ритуальної служби не вибачився перед родиною. Ділиться, досі не може прийняти загибель сина. Попри поховання, продовжує вірити, що він може бути живий. Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.